Привіт! Поговоримо про дозвіл проживати емоції в моменті. Популярна психологія навчила нас говорити і проживати емоції в моменті. Це звучить дуже красиво, але часто вводить в оману. Бо насправді те, що ми називаємо сильними переживаннями, рідко виникає з нуля. Лють, гнів, сльози, вони не спускаються як гачок і не нахлинюють на нас раптово. Перед цим є невидимі етапи: досада, легке роздратування, відчуття дискомфорту, втома. Ми їх часто ігноруємо, пропускаємо мимо вух. А далі запускається процес накалювання. Ми починаємо накручувати себе думками, зосереджуємо увагу на негативі, шукаємо підтвердження, як самозбуваючеся пророчество, своїй образі чи злості в словах і діях інших людей. І ось у момент вибуху нам здається, що ми щиро проживаємо емоцію в моменті тут і зараз. Але насправді це вже фінальна стадія, кульмінація того, що ми довго підживлювали, навіть несвідомо, накопичували. І, звісно, краще так, ніж вибухати всередину, як чорна діра. Але це все одно не навичка регуляції, це просто викид накопиченого. Найкорисніше, що ми можемо зробити для себе та близьких, це навчитися розпізнавати емоцію на старті, ловити перші іскри роздратування, а не чекати, поки вони розгоряться в полум'я і поглинуть повністю і нас, і оточення. Саме це і є справжнє проживання. Помічати, розуміти і мати змогу, час, сили, ресурс, щоб регулювати. Бо сила не у вибухах, сила у здатності бачити, що ми відчуваємо ще на самому початку. Не забудьте вподобати це відео, залишити коментар та поширити. І записатися на консультацію. Буду рада знайомству. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!